Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. До вашої уваги оновлена система для різу великогабаритної плитки RUBI SLIM CUTTER. Ця система, в неї значні зміни, тому я дуже коротко на них зупинюся. Перша зміна – це чехол для зберігання і перенесення. Він став більший, принципово більший. Він має два відділення, в яких зберігається обладнання. В попередньому чехлу там одне відділення і додаткові карманчики, в яких зберігалися там присоски, каретка і розламувачі. Так, тепер давайте подивимося, що тут. В новій версії три присоски з кріпленнями. В попередній версії тільки дві присоски з кріпленнями. В новій версії ось такий розламувач став професійний для розламу більш товстої плитки. Ми додатково на ньому зупинимося. В попередній версії традиційні два щипчики, з якими треба було працювати з двох сторін. В новій версії трошки змінилася каретка. Вона стала довше фізично, хоча більше ніяких змін немає в неї. Підшипник той самий, 22-мм, ну ми трошки зупинимося далі на каретці. Так, ось такі зміни. Слідуюче, в іншому відділенні лежать ось такі 4 направляючих, по яких ходить каретка. В попередній версії їх було 3, тому попередня версія, виходить, працювала до 3 метрів 20 см, зараз з'явилися плитки до 4 метрів, тому тут 4 такі направляючі на довжину різу до 4 метрів. Що цікаво, що в попередній версії ці направляйки були ось такими вставками резиновими. В цих нових версіях їх вже немає, цих вставочок. Бачите, вони голі. Тому, звісно, в попередній версії люди жалілися, що в процесі роботи ці вставочки вискакують. Тому я рекомендую наклеїти сюди самостійно резину, тільки тоненьку сантиметрову резину, і буде вам щастя, щоб воно менше йорзалось по плитці. Так, в комплекті йде ось таке з'єднання. Викрутка. За допомогою ось ми встановлюємо і з'єднуємо ось таким чином. Якщо ви подивитесь, тут є ось такий виступ. Ми встановлюємо і зажимаємо. Зажимаємо всі чотири, ну зараз зажму дві, тому що часу немає. Так, встановимо каретку.
Каретка, ну, як на мене, дуже зручно їздить. Тут є направлення, в яку сторону треба різати. Каретка стала зручніше. Шкода, що поки що не зробили систему, що каретку треба під час роботи тримати її, щоб вона не вискочила, щоб вона не піднялася, не підірвалася. Вона не фіксується, бачите, вона виймається. Переход практично чуєте, да? Я йорзаю по з'єднанню і не чути ніякого переходу. Тому я впевнений, що він не буде впливати на процесу різу. Слідуюче питання. Хотілося б, звісно, щоб не самостійно люди робили приспособи для того, щоб поставити сюди не тільки 22-мм ролик Extreme, який вдало працює по матовій плитці там 6-8 мм, а поставити сюди менше ролики, які б працювали по глянцевій плитці, але це все попереду. Хоча зараз люди самостійно це роблять і вдало працюють з цим інструментом, як на мене. Крім того, щоб зрозуміти, як вона працює, бо вона в два рази, виходить, дешевше, ніж аналоги відомих фірм. Ми домовились провести між плиткорізами для великогабаритної плитки батл, в якій будуть приймати участь і Руби, і Sigma, і RAIMONDI, можливо, Siri, можливо, Біхай. Ось такі системи по плиткорізу, які присутні на ринку в Україні. Спробуємо їми різати, щоб люди подивилися, як вони працюють. Так що ви можете звертатись до мене, я проконсультую, пораджу, який інструмент на яку плитку застосовувати, і електричні, і ручні, і системи по переносу, і системи для різу. Так що, будь ласка, телефони у мене є, ціни будуть викладені знизу під відеоповідомленням, ну і, звісно, ціни є на сайті. Звертайтесь, буду радий вас чути і бачити. До побачення.